Доброго дня. Сьогодні 8 серпня 2024 року. У нас розпочинаються громадські слухання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації, детальний план території для будівництва закладу громадського харчування, обмеженою вулицею Присадибна та вулицею Сонячна в селі Велика Омеляна Рівненського району Рівненської області. В редакції детальний план території житлової групи із закладами громадського обслуговування, обмеженою вулицею Присадибна на території Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Головуючою громадських слухань є секретар Великоомелянської сільської ради Панчук Людмила Анатоліївна. Секретарем громадських слухань є спеціаліст-землевпорядник відділу з питань архітектури, благоустрою та земельних відносин Великоомелянської сільської ради Козачук Ольга Віталіївна. У нас відбувається аудіо та відеофіксація перебігу громадських слухань. Кількість учасників громадських слухань згідно зареєстрованого списку четверо осіб. Констатовано неможливість обрання уповноважених представників громадськості для участі в погоджувальній комісії в разі її створення через відсутність представників громадськості серед зареєстрованих учасників громадських слухань. Даний проект містобудівної документації розробляється відповідно до рішення Великоомелянської сільської ради номер 1366 від 26 квітня 2024 року, яке прийнято у відповідності до законів України про місцеве самоврядування в Україні та про регулювання містобудівної діяльності. Замовником розроблення містобудівної документації визначено Великоомелянську сільську раду. Щодо громадського обговорення попередньо було розміщене повідомлення проекту ДПТ та початку процедури проведення громадських обговорень. Його було опубліковано 8 липня 2024 року на сайті Великоомелянської сільської ради в розділі «Оголошення» та повторно 31 липня 2024 року на попередніх громадських слуханнях. Хочу ознайомити вас із порядком денним наших громадських слухань. Перше – це оголошення та затвердження регламенту громадських слухань. Друге – це виступ розробника містобудівної документації з презентацією проекту. Третє – обговорення питання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації, детальний план території для будівництва закладу громадського харчування, обмеженою вулиця Присадибна та вулиця Сонячна в селі Велика Омеляна Рівненського району Рівненської області. В редакції детальний план території житлової групи із закладами громадського обслуговування, обмеженою вулицею Присадибна на території Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Надання та озвучення пропозицій та зауважень. Четверте – погодження містобудівної документації.
Прошу зареєстрованих членів проголосувати, затвердити наш порядок денний громадських слухань, який був це зараз зачитаний. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. За четверо, проти немає, утрималися теж немає. Порядок денний наших громадських слухань затверджений. Перейдемо до розгляду наших питань. Перше питання – це регламент громадських слухань. Дозвольте вас ознайомити. Всі етапи громадського слухань підлягають протоколюванню. Протокол громадських слухань буде розміщений на сайті замовника та в приміщенні Великоомелянської сільської ради. Для подання пропозицій та зауважень необхідно вказати контактні дані, за якими було ідентифіковано учасника слухань для коректної їх реєстрації, пропозицій, зауважень. Всі коректно подані відповідно до порядку проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 25 травня 2011 року номер 555, в редакції постанови Кабінету міністрів України від 21 жовтня 2022 року номер 1196, пропозиції зауваження підлягають реєстрації. Пропозиції зауваження фізичних та юридичних осіб, які не подали підтверджуючих документів для забезпечення їх ідентифікації, не розглядаються. Наступне. Кожна пропозиція зауваження в разі потреби може обговорюватися учасниками, а також має надаватися аргументована відповідь щодо врахування чи відхилення. Пропозиції, зауваження, питання, обговорення та відповідь замовника заноситься до протоколу. В разі неможливості замовником розроблення містобудівної документації прийняти рішення про врахування відповідної пропозиції, зауваження безпосередньо під час проведення громадських слухань, така пропозиція зауваження розглядається на погоджувальній комісії у визначеному порядку. Такий маємо регламент громадських слухань. Прошу проголосувати та затвердити даний регламент. Хто за? Проти? Немає. Утримались теж немає. За четверо чоловік. Наш регламент громадських слухань затверджено. Далі попрошу розробника проекту містобудівної документації Пиліпаки Надії Володимирівни ознайомити нас саме документації.
Доброго дня. У відповідності до завдання в проєкті розглядається територія, яка розташована в основному за межами населених пунктів Великоомелянської територіальної громади Рівненського району Рівненської області та частково включає вулицю Сонячна села Велика Омеляна. Виконання детального плану території обумовлене необхідністю визначення принципів планувально-просторової організації забудови, зміни цільового призначення ділянок.
Проект розроблено відповідно до чинного законодавства України в галузі містобудування та будівельних норм та згідно з Законом України про регулювання містобудівної діяльності з урахуванням положень абзацу 2 статті 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо планування використання земель, Закон України номер 711-9 від 17.06.2020 року. В межі ДПТ входять ділянки приватної власності сільськогосподарського призначення та ділянка громадської забудови та частина вулиці Сонячна. Відповідно до топогеодезичного знімання територію внесення змін в детальний план території перетинають повітряні мережі електропостачання ЛЕП-10 0,4 кВт, мережі зв'язку, мережі газопостачання середнього тиску, водопостачання. Вздовж вулиці Присадибна проходять мережі напірної каналізації, водопостачання, газопостачання середнього тиску, електропостачання. Проектом внесення змін не передбачається змінювати планувальне рішення ділянки номер 1 громадського призначення, де відповідно до раніше затвердженої містобудівної документації було передбачено будівництво закладу харчування. В межах проектних ділянок сформована садибна забудова житлова з неповним комплексом об'єктів повсякденного обслуговування з врахуванням наявності об'єктів періодичного та епізодичного обслуговування на суміжних територіях. Детальним планом території передбачається зведення житлових будинків поверховістю не вище двох поверхів без урахування мансарди з присадибними ділянками площею в межах 0,8-0,9 гектара для обслуговування житлових та господарських будівель із забезпеченням комфортного престижного середовища для проживання та дозвілля. Доступ до ділянки номер 1 передбачався з вулиць Присадибна та Сонячна з села Велика Омеляна. Проектно-транспортна схема мобільності та інфраструктури враховує існуючу ситуацію та можливість доступу до проектних ділянок з вулиці Присадибна, Сонячна та з боку вулиці Свободи села Велика Омеляна. В межах проекту детального плану території визначено види функціонального призначення території, типологія якого прийнята відповідно до порядку ведення державного земельного кадастру. Це 10205.0 Г6 території закладів торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування, 10102.0 Ж1 території житлової садибної забудови, 20606.0 ТР2 території вулиць та доріг, 40302.0 С4 зелені насадження спеціального призначення, а також містобудівні умови та обмеження з урахуванням таблиці співвідношення класифікаторів цільового призначення, переліків функціонального зонування території та класифікатора будівель та споруд. Дякую.
Чи будуть якісь зауваження, пропозиції у присутніх? Ну, наразі, оскільки нас немає ні зауважень, ні пропозицій, прошу проголосувати за даний проект.
Оскільки ми вже проголосували і затвердили даний проект, вважаю таким, що громадські слухання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації, детальний план території.
Хочу доповнити, чи були зауваження та пропозиції під час громадського обговорення?
Не було.
Чи надходили?
Чи надходили?
Не надходили. Ну, оскільки ми вже проголосували і пропозиції від інших громадян не поступали, можемо вважати громадські слухання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації, детальний план території для будівництва закладу громадського харчування, обмеженою вулиця Присадибна та вулиця Сонячна в селі Велика Омеляна Рівненського району Рівненської області в редакції «Детальний план території житлової групи із закладами громадського обслуговування, обмеженою вулицею Присадибна на території Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області, зміна номер 1, такими, що відбулися у повній відповідності до чинного законодавства без пропозицій та зауважень. Винести на розгляд постійних комісій сільської ради проекти детального плану території. Наше громадське слухання щодо проекту завершено.
Дякую.